Допінг-скандали стали лейтмотивом цілого минулого десятиліття для Шахтаря. Гірники систематично вляпувалися в історії, пов'язані із забороненими препаратами. Наприклад, на допінгу попався скандальний півзахисник Олексій Гай у 2011-му, нібито прийнявши краплі від гаймориту.
Я пользовался, промывал там нос. Ну, эти все процедуры не совсем приятные, но тем не менее. Пользовался вообще без задней мысли, то, что это там что-то может привести, да. Тут лежу дома, и Артур Леонидович звонит, говорит: «У тебя допинг». Я: «Как, что, какой, о чем, как?» Ну, как бы потом уже поняли, что нельзя было просто превысить эту дозу.
Гай тоді взагалі не отримав покарання, а клубний лікар відбувся переляком. На півроку йому заборонили перебувати у технічній зоні. Але допінг, звісно, став не найбільшим зашкваром Гая в українському футболі. До прикладу, у 2014-му, коли хавбек вже виступав за Чорноморець, він став єдиним серед моряків, хто відмовився одягнути футболку на підтримку української армії. Ба більше, Гай відмовлявся називати Росію агресором. А ще наприкінці 2021-го, за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, давав єхидну відповідь на запитання «Чий Крим?».
Крым? А чей наш?
Окей.